Я Анна Віталівна, керівник відділу продажів найтитулованішого агентства нерухомості в Києві. Чекаю звіт на 17-ту. На сьогодні? Ні, на Івана Копала. Йога спарит рит в Карпатах на двох. Смузі джакузі, все як ми любимо. Хотіла поїхати в відпустку з Богданом в Карпати. Але зараз ми тобі такий ретрит влаштуємо прохання <рехи> зустріти з написом С. У К. -а. Welcome. Hey, my, my. А хто це? Я тут здаю твою хатку через інтернет. Ти ж хотів, що я погляділа за хату, то я погляділа. <рит> ти в моєму будинку і будеш жити за моїми правилами. Я не гануся. Я Анна. Як Анна Київська донька, Ярослава Мудрого. Назаре, ну, чуєш? ти занесіть мою валізу до мене в кімнату. <рит> Знаєш? що, Я заплатила за ці три дні і буду жити тут. Хочеш ти цього чи ні? Мені казали, це неможливо бути простою разом з тим, бути щасливим. Десять кроків вперед, три падіння на спину. Воно воно воно, Війна дала нам зрозуміти, що життя не можна відкладати на потім. Його треба на проживати тут, воно, і зараз. Десять кроків назад, щоб набрати розгону. Так продовжувати бути. Мене по годину плати. Maybe. Uh, lady.